Посольство Сполучених Штатів Америки в Києві заявило, що отримало, цитую, конкретну інформацію про можливу значну повітряну атаку 20 листопада. З міркувань обережності посольство буде закрито, а співробітникам посольства наказали перебувати в безпечних місцях. Про це йдеться на сайті дипустанови. Закриття посольства Сполучених Штатів у Києві пов'язане із загрозою комбінованого нападу безпілотників і ракет, а не з посиленням ядерної риторики Кремля. Про це Суспільному уточнили джерела в дипломатичній місії. Слідом за США посольства Італії, Іспанії та Греції в Києві також повідомили, що сьогодні не надаватимуть послуги через підвищений ризик повітряних атак. Про це йдеться на сайтах посольств.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в Телеграм, коментуючи заяву посольства, написав, що російські військові робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х-101, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. За його даними, для обстрілів у російської армії готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах і кораблі. Також Андрій Коваленко наголошує, що про це вже говорили неодноразово, тож усім структурам варто продумовувати заходи безпеки, людям реагувати на тривоги.
І до нашого ефіру долучаємо авіаційного експерта, колишнього офіцера повітряних сил ЗСУ, заступника генерального директора компанії виробника засобів РЕБ Анатолій Храпчинський вже з нами на прямому зв'язку. Анатолій, вітаємо.
Вітаю.
От, власне, хочемо почути вашу думку стосовно такої особливої сьогоднішньої реакції дипломатичних установ і повідомлень, які вони озвучують стосовно того, що це може бути більш небезпечна масована атака. Власне, до чого готуватися і які можуть бути ознаки того, що вона от може сьогодні якраз бути?
Давайте почнемо з того, що Україна завдала ударів по території Російської Федерації західною зброєю, і це цілком зрозуміло, що реакція з боку Російської Федерації може бути у вигляді чергового масованого обстрілу. Чи буде такий масований обстріл, як був останній, тобто по навантаженості для сил протиповітряної оборони? Безумовно, він може бути, але треба розуміти, що ми бачимо по рештках тих ракет, які прилітали по території України, і по тій авіації, яка підіймалась, ми все ж таки бачимо певну проблематику з можливостями Російської Федерації робити такі масовані обстріли. Почнемо з того, що безпосередньо деякі ракети Х-101, які експлуатує Російська Федерація, мали двигуни старих радянських Х-55. Про що це каже? Про те, що я постійно наголошую, що в Росії є суттєві проблеми з будівництвом двигунів як для літаків, так і для ракет безпосередньо. Тому, в принципі, треба розуміти, що в будь-якому випадку ми вже знаємо, ми вже звикли до того, що є масовані обстріли, давайте будемо відверті. І треба просто бути в безпечному місці у випадку, наприклад, перших там зльотів стратегічної авіації або там ті ж самих МіГ-31, тому що в будь-якому випадку Росія захоче відповісти. Наскільки потужно вона може відповісти? Я більш ніж впевнений, що не більш потужно, ніж останнього разу, тому що все ж таки є проблематики. Тому треба знаходитися в безпеці, і чим більше ми збережемо своїх життів, тим поганіше буде від цього росіянам.
І також в Телеграмі військовий кореспондент Цаплієнко опублікував дані моніторингових каналів і осінтерів про те, що Росія може випробовувати нову ракету в Україні. Йдеться про балістичну ракету РС - 26 «Рубіж». І там також зазначено, що вона приблизно є еквівалентна 3 «Іскандерам М». Що взагалі відомо про цю балістичну ракету і чи дійсно вона може бути випробувана сьогодні?
Ну, почнемо з того, що в принципі Росія активно намагається створювати новий сучасний вид озброєння, але давайте подивимось, що було з цирконом і як це показав кінжал. Тобто, то треба розуміти, що все ж таки є певні проблематики, які не дозволять зробити прорив. Прорив поки що це у мозку росіян, прорив це в російській пропаганді. Тому треба розуміти, що більшість засобів, які зараз закривають повітряний простір України, справляється з великою кількістю цих ракет, які використовує Російська Федерація. Головною задачею зараз це питання, вирішення питання щодо можливості більш масованих обстрілів території в 300 кілометрів навколо кордонів України і додатково посилення своїх спроможностей щодо ударів вглиб Російської Федерації для того, щоб унеможливити Росії виготовляти або створювати будь-яку зброю.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, а чи не було це рішення про прийняття дозволу, точніше, Україні, надання дозволу бити атакамсами по території Росії запізніле?
Безумовно, можна казати про запізнене рішення. Ми бачимо і те, що західна допомога, яка нам надходить, вона здебільшого складається з малої кількості озброєння. Тобто вона допомагає нам втриматися на деяких ділянках, але не допомагає нам вирішити стратегічне питання щодо ударів по території Російської Федерації для того, щоб унеможливити наступ Росії. Тому я би зазначив, що так, безумовно, запізно, але треба використовувати будь-які можливості, які надають нам наші західні партнери для того, щоб все ж таки перемогти Російську Федерацію. Зрозуміло, що західні партнери намагаються якомога сильніше знесилити Російську Федерацію, затягуючи її в довготривалу війну, але тим не менш треба казати про свій власне розвиток свого власного ВПК, який нам дозволить використовувати свою зброю без будь-яких узгоджень.
Чи можемо ми зашкодити ракетами «Атакамсами», здійснювати масовані атаки? Чи наразі Росія вже дещо перемістила ці пункти, з яких вона організовує ці масовані атаки по Україні?
І якщо ми кажемо про масовані атаки, які відбуваються за рахунок стратегічної авіації, то стратегічна авіація, наприклад, аеродром Оленья знаходиться на понад 2000 кілометрів. Якщо ми кажемо про аеродром Енгельс, то він там близько 700 кілометрів. Тобто тут потрібні інші зразки озброєння для того, щоб унеможливити використання даних засобів підльоту і засобів ураження, тому що ці два аеродроми основні, які експлуатують, мають і склади збереження з цими ракетами. Тому ми кажемо про те, що, наприклад, за урахуванням роботи такими засобами, як ATACMS, Storm Shadow на відстань до 300 кілометрів, ми можемо казати про значне зменшення присутності Російської Федерації в цій зоні. І це дозволить, наприклад, більш посилити наші сили оборони в прикордонній зоні, що в свою чергу посилить, унеможливить, наприклад, підльот російської авіації до кордонів і скидання авіабомб або будь-чого. Тут головна задача зараз активно збирати розвідувальну інформацію з цієї зони і нищити все, що ворог підтягує туди.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко у себе в телеграмі сьогодні зранку написав, що у Білгородській області був атакований завод компанії «ЕФКО», яка публічно виготовляє харчові продукти, але насправді робить грузові дрони, які використовує російська армія в воєнних цілях. А також, що БПЛА атакували 13-й арсенал ГРАУ у Новгородській області поблизу Котово. Це орієнтовно 680 кілометрів від кордону з Україною. І на цьому арсеналі зберігалися снаряди до смерчів, ураганів, градів, а також ракети «Іскандер» та їхні аналоги корейські КН-23. Скажіть, будь ласка, такі ураження, наскільки сильно вони все-таки б'ють по противнику і чи це допомагає Україні на полі бою?
Насправді ми кажемо про те, що такі ураження позбавляють Росію стратегічних можливостей вести, наприклад, війну в наступному році, тому що здебільшого ці склади використовуються для накопичення зброї, для подальшого залучення її на лінії бойового зіткнення, також для, наприклад, обстрілів прифронтових прикордонних територій. Тому, якщо ми кажемо про, наприклад, удари по цих складах, безумовно, їх треба робити якомога більше для того, щоб унеможливити, наприклад, і зменшити потенціал Російської Федерації. Але і треба не забувати про удари по виробничих потужностях. І в випадку, якщо ми кажемо про хлібокомбінат, який виробляв дрони, то тут треба зрозуміти, що Росія активно використовує цивільну інфраструктуру для створення безпосередньо безпілотників. Так в цьому задіяні навіть цивільні аеропорти, які суттєво зменшились за рахунок зменшення перельотів і зменшення пасажиропотоків, можуть піддати певні термінали або певні ангари для будівництва тих ж самих дронів. І про це відомо, тому що ми бачимо, куди прилітають іранські літаки з комплектуючими, і зрозуміло, що там Московська, Ленінградська область активно насичена виробничими потужностями безпілотників і інших засобів озброєння. Додатково треба зазначити, що зараз Росія активно намагається наростити виробництво не тільки дронів, зараз вона будує заводи для виробництва двигунів для ракет.
Знов таки, це та проблема, про яку я постійно наголошую, що у росіян суттєві проблеми з двигунами. Вони не можуть випускати ту кількість, яка потрібна для їхніх ракет або для їхніх літаків. Більше того, те, що вони випускають, це застаріли модернізовані радянські двигуни. Тому вони зараз будуть намагатися якомога швидше пришвидшити свої спроможності. Як цього росіян позбавити? Знов таки наголошую, так, треба бити на глибину понад там, до 1000 кілометрів. Знов таки, з урахування дозволів західних партнерів використовувати західну зброю на 300 кілометрів, це дозволяє нам розсередоточити свої спроможності, тобто на 300 кілометрів бити західною зброєю, далі бити нашу українську.
Пане Анатолію, і наскільки я бачу, то навіть не приховують російські пропагандисти того факту, що цивільна інфраструктура використовується у якості виробництва для армії. Були недавно сюжети, коли хлібозавод переобладнали для виробництва дронів, те, що ви кажете. Тобто це не поодинокі факти. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися, пояснили цю ситуацію. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії виробника засобів РЕБ, колишній офіцер повітряних сил ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.